А зараз до інших подій. У Рогатині через сильний вітер трапилася надзвичайна пригода. Вирване з корінням дерево упало на припарковані поряд автомобілі. Для визволення машин із несподіваного полону довелося залучити рятувальників.
Не обійшлось без пригод минулими вихідними, коли територію Рогатина і району пронісся сильний вітер. На вулиці Шевченка у Рогатині з корінням вирвало дерево. Від цього не поталанило власникам трьох автомобілів, які тимчасово залишили свої авто на обочині вулиці. Із пастки машини визволяли працівники районного відділу управління Державної служби надзвичайних ситуацій.
В суботу біля одинадцятої години в обідню пору поступило повідомлення про те, що в Рогатині по вулиці Шевченка біля церкви Святого Юри внаслідок пориву вітру впало дерево, яке нанесло шкоду трьом легковим автомобілям. Дзвінки поступали від різних людей, які проїжджали по дорозі, по проїжджій частині, так само від жителів і від самих потерпілих. Пожежний рятувальний підрозділ виїхав на місце події. За допомогою бензопилів хлопці провели роботи щодо розпиловування дерева і вивільнення даних автомобілів від пошкодженого дерева.
Як зауважує міський голова Володимир Гусак, проблема старих дерев у місті не нова. Чимало їх є на територіях різних установ та організацій, які б мали самі дбати про них. На території міста щовесни та восени дерева зрізує комунальне підприємство «Благоустрій Р».
Проблеми завжди є, які треба вирішувати, бо тому що якщо люди старіють, так і дерева ростуть і старіють, і гниють в коренях. І ми провели термінову нараду в міській раді неодноразово. Це було і осінню, і зимою, і тепер про те, щоб зробити акт обстеження всіх старих дерев і їх вибракувати через виконком міської ради, бо тому що є почин, як вирізувати дерева. І ми попередили всіх керівників установ про те, щоб вони терміново зробили порядок зі старими деревами. Насамперед, та як в нас Благоустрій Р, Миць Василь Володимирович відповідає за надання дозволу на зрізку дерев при виконкомі міської ради, то ми свої дерева потихеньку вибракували, лишилися найстарші дерева – це попри державну дорогу і в установах агроколеджу, відділу освіти. Є ще в нас в дитсадіку деякі старі дерева, які треба потихеньку вирізувати.
По факту, що стався нещодавно на вулиці Шевченка.
Ніхто не застрахований. І тим більше, що самі автомобілі, які там стояли, не застраховані, і там не було місця для стоянки машин. Але люди звертаються і кажуть, що хтось з влади повинен відповідати. Ну, є насамперед на страхові компанії, запрошую всіх страхувати всі свої майна, страхувати машини, бо тому що як повінь, це є зовсім інакше. А от вітровали навіть по телевізорі і по пресі пишуть, що страхові компанії працюють по відшкодуванню майна, коли падає дерево, бо тому що ми не передбачені ні вітру, ні дощу, ні повені.
Галина Богун, Назарій Попик, новини телеканал РАІ.